Багато в чому, на жаль, наше суспільство, вже не говорячи про нашу державу, хоча в певних аспектах це також нелінійно відбувається більш швидкі еволюційні зміни, десь навіть революційні. Ми є спадкоємцем Української Радянської Соціалістичної Республіки. І, на мою думку, коли ми переможемо і завершимо війну з ес ер ес ер, да, тобто фактично з продовженням Російської імперії, наступний двобій не на полі бою, а він буде проходити в головах, серцях фактично кожного і в маленьких і немаленьких групах. Це буде війна України, України модерної, майбутнього з У Р С С Р. Тому що цей совок і дуже багато ментальних травм, які ми отримали і під час колоніального надходження в складі Російської імперії, і особливо під час е- знаходження в Радянському Союзі, вони багато в чому визначають наше сьогодення, і вони багато в чому е- причинили до ситуації, коли е- наш ворог, Росія, могла розпочати про нас, про нас ту війну і вести ту політику, яка вела вона проти України останні тридцять років. Ось, відповідно, також у нас, українців, є часто дві крайнощі. Ми або занадто посипаємо голову попелом, вважаючи, що все погано, ми не гірші, наша хата з краю, або навпаки, ідеалізуючи себе і вважаючи, що такий досвід, як у нас, він є унікальний, нікого, ніхто його ніколи не мав, і це відбувається вперше в історії. Зазвичай правда десь посередині. Тобто ми не є ідеальними, у нас є свої вади, так само, як і чесноти у кожного з нас і у суспільства загалом. І потрібно просто перерости певний період, під, підлітковий, певну інфантильність, котра є як природною, так і лишилась у спадок від нашого попереднього історичного досвіду, і війна фактично не лишає нам жодного вибору. Тобто за інших умов ми б могли довше це проходити, менш болючіше, але триваліше це був період. Зараз у нас немає вибору. Ми або зможемо стати успішними, модерними, ефективними, побудувавши комфортну вільну державу, або ми не будемо. І як оптиміст природній, як людина творча, я вважаю, що у нас все є для того, щоб був другий варіант. А враховуючи, що е, у всіх живих, хто не помер, е, є відповідальність не тільки за себе, але за тих, хто віддали своє життя, е, за життя наше, наших дітей, наших нащадків. У нас точно морально немає вибору дилеми, отже, всю цю трансформацію України необхідно робити швидше, враховуючи увесь міжнародний досвід. Тому що стандарти НАТО, вони є, вони прекрасні, як і стандарти Європейського Союзу. Але далеко не у всіх країнах, на жаль, знов-таки, вони на тому самому рівні, на тій самій планці. Це не, я не до того, щоб ми їх занижували, а для розуміння, що там вихідні умови, наприклад, в Болгарії і Румунії, вони особливо нічим не відрізнялися від України. І те, що Україна зараз не є членом ЄС і НАТО, це вплив якраз імперської Московії в більшій мірі, а не наша внутрішня політика. Але навіть долученість до Європейського Союзу і НАТО не є часто, на жаль, достатньою підставою і мотивацією, аби країни змінювали зсередини, як показує, знов-таки, приклад, наприклад, Угорщини. А інколи відбувається взагалі деградація, тому що Туреччина двадцять років тому, до початку доби Ердогана, була більш відкритою, більш ліберальною, більш перспективною з точки зору розвитку держави, ніж вона є сьогодні. Відповідно, у нас багато роботи і багато завдань. І кожен має усвідомити, що це не закінчується на фронті, це не закінчується з перемогою Майдану формальною, де, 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 де юре, не де-факто. А ця не боротьба, як мінімум діяльність, це щоденна праця і кожен вибір від найбільш банальних викинути сміття, де йому місце в смітник, чи кинути недопалок під е, ноги, прибрати за своїм домашнім улюбленцем, чи, чи лишити цей послід на газоні загального користування. І закінчую тим, давати хабарі, навіть не брати, тому що проблема корупційності – це ж не тільки проблема інституцій неефективних, а це проблема соціальної е, норми хабаря як методу вирішення проблем. Так от, хабарники зникнуть, коли не будуть давати хабарі. Е, крім того, що їх треба інституційно спростити систему. І це робота для кожного з нас.